на каналі Міні-Агро. Давайте подивимося сьогодні по наявності техніки, по характеристиках, що є по наявності, ціни. Так, от, по наявності у нас є Оріони, Джинми, Соліси, Ловоли, Булати. Повністю вся техніка по наявності. Донфенги. Отакий от Соліс 75, от 105. Напомню, що ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Отакий от Донфенг 244 G2 із синхронізованою коробкою передач. Отака от бокова куліса. Вибачаюсь, був телефонний дзвінок. Реверс. Це все є в даному тракторі. От даний трактор коштує 8200 доларів. Також є Solis Extra. По Солісах у нас є різні комплектації тракторів. От у Екстрі це широка колія, от, 1,20 м. От такий трактор коштує 8700 доларів. Є також нова моделька трактора Solis із дугою безпеки, із боковими кулісами. Це у нас понижена, повишена. Це у нас коробка передач. І такий трактор коштує 9900 доларів. Також є Solis Extra із кабіною. Це турецька кабіна на даному тракторі. Всі трактори Solis моделі 26 комплектуються двигунами Mitsubishi. Трьохциліндрові двигуни Mitsubishi. Так от виглядає він в кабіні. Магнітола. Це запобіжники стоять. Отак от воно повністю все виглядає. Так, це у нас Булат 244L із редукторними мостами, передній редукторний міст, трьохциліндровий двигун КМ385БТ, два гідронасоси, от бокова куліса. В даній моделі трактора йдуть в комплекті що передні противаги, що задні. На задніх колесах от противаги стоять 24 колеса. І зверніть увагу, яка тут мощна задня навіска.
От, ну, вінти, це все дуже мощне, сильне, надійне. Бачите, які чулки мощні. Не детські. <coughs> Щоб там менше хто що розказував. Також є Соліси RX 50 із кабінами, без кабін. З кабінами є в двох комплектаціях. Це в нас, от бачите, із передніми крилами йде, це він йде із реверсом, а без передніх крил це він йде без реверса. Значить, RX 50 із кабіною із реверсом коштує 24 тисячі доларів, а без реверса коштує 22 300. Також є Соліси RX 50 без кабіни. Дана модель трактора коштує 16 тисяч 800 доларів. Отак от вони виглядають. А, і ще різниця в чому, що у трактора без реверса, Соліса кабінника задні противаги є на задніх колесах. От, зверніть увагу. Задні противаги. Но немає передніх крил. А з реверсом передні крила є, а задніх противаг немає. Отак от. Задній навісний механізм одинаковий. Такий мощно виглядає. Такі от бортові. Настояща моща. Що з кабіною, що без кабіни. І вага даного трактора, що там хочуть їх Соліси 50 хочуть порівнювати із китайськими 50-ками. Ну, взагалі їх неможливо порівнювати в ніякому разі, бо навіть от беремо по вазі, вага даного трактора без кабіни 2780 кг, ну, грубо говоря, 2800. От. І із кабіною 3300. От різниця. Нема ні одного трактора китайського виробника із такою вагою. Навіть беремо того самого там Ловола чи беремо Оріона, ну, в них там вага 2500. От вам і таке. Це в нас, повторюсь, екстра з кабінкою. Це у нас із дугою безпеки і боковими кулісами. Це от Соліси 105 із кондиціонером, з ходозменшувачем, понижена, повишена, блокування, кондиціонер, балочні передні мости, що на 105-му, що на 50-му вже йдуть балочні мости.
З якого города? Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Тобто це Київ. Так, от ще є булатик. Самий дешевий <clears throat> трьохциліндровий, уже без ремнів. Це у нас буде SINGTAI 240. Три передачі вперед, одна назад, так само понижених 3 плюс 1. Такий трактор коштує 4100 доларів. Отакий от булат коштує 5700 доларів. Джинма 244 із двохдисковим зчепленням, із ходозменшувачем, з гідропідсилювачем керма. Такий трактор коштує 6600 доларів. Отакий от Оріончик РД. Оріони є двох серій, є серія РД і є серія РФ. Серія РД від РФ відрізняється тим, що у РФ повністю рівна підлога. Тут, бачите, є маленький такий от порожик, там десь до 5 сантиметрів. От. І у РД однодискове зчеплення, немає реверса і немає примусової гідравлики. А у серії РФ це повністю все є. Но гідровихода дополнительні є що в тому, що в тому. Слава Україні, не слава Росії. Так, джинмочка 404 іде з примусовою гідравлікою і з ходозменшувачем, з двохдисковим зчепленням. Отакий от SOLIS 26-й. Це на вузькій колії, ну, на стандартній. Такий трактор коштує 8500 доларів. 24 8,3 на 24 задні колеса. І передні в нас йдуть 14. Так, шифенг є 350 L з примусовою гідравликою. От уже доставили лічильник мотогодин на даний трактор. Такий трактор коштує 3600 доларів. Також є Булат 240. Це на 24 кінських сили. Задньопривідний, із колія передня роздвигається. Такий коштує 4200 доларів. Також є по кабінникам, це у нас LOVOL 354 плюс. Тут уже гарна герметична кабіна.
Маленький порожок є, ну нічого страшного. Рычаги всі по боках винесені. Для зручності все нормально, зручно. Це в нас реверс, це в нас вал відбору потужності, то у нас рычаг понижена, повишена. Це у нас коробка передач. Так, це в нас LOVOL 454. От, на 45 кінських сил. В даному тракторі чотирьохциліндровий двигун. От, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. <coughs> Це у нас теж 45-очка. І є от LOVOL 504 Pro. LOVOL 504 Pro є в двох комплектаціях. От, значить, одна комплектація йде на задніх 28 колесах, одна на 24. Значить, на 28 колесах він коштує 18 100, на 28 колесах коштує 18 500. Так от SOLIS 105. Зверніть увагу по Солісах, що яка м'яка обшивка. Тобто вона ніде не тарабанить, ніде нічого, все м'якеньке, гарненьке. От. Тут все є добре. Кабіна повністю герметична, стоїть фільтр салона. От, чотирьохциліндровий двигун, паливна Bosch. Також є трактори БУ з Японії, є Mitsubishi, є Iseki, є Куботи, є така от Хондочка на 33 кінських сили із кондиціонером, з герметичною кабіною. Отака хондочка там коштує 14 500 доларів. Також вчора отримали навісне обладнання, картоплекопалки, борони дискові, оприскувачі. Ісекі, Ісекі, Куботка. Так от LOVOL є 244 на вузькій резині, ну, на стандартній, на звичайній, на 9,5, на 24. Отакі от Mitsubishi. Це у нас на 50 кінських сил Булат 504 із примусовою гідравликою, із боковою кулісою.
Отак от він виглядає. І даний трактор коштує 8 тисяч доларів. Бачите, яка мощна навіска, мощні бортові. Є по наявності такі от оприскувачі на 200, на 300, на 400 літрів. Також от картоплекопалочки гурхітного типу із боковим кріпленням. Це рами з борін дискових, там он борони дискові. Це у нас тут 45-очки стоять, там ще 50-очки. А оце ось прошка на 24-х колесах. От. Бачите різницю в ширині. От, ну, по висоті бачите, що 20, оце от 28 колесо нижче, ніж це 24. За що того, що воно ширше, воно і вище. Це прошка на вузьких колесах, то прошка на широких колесах. Це от LOVOL 504 без кондиціонера. Так от має такий вигляд всередині. Так, є ось такий Шифен 240. Це самий дешевий трактор. Даний трактор коштує 3400 доларів. Так, це у нас ось РФ 404, я вам показував там на вулиці РДшечку. От бачите, в чому різниця, що тут уже резиновий такий коврик лежить, реверс, двохдискове зчеплення. По панелі приладів і по цим рычагам воно все одинакове, от, чим що в РДшки. От тільки реверс є, двохдискове зчеплення і примусова гідравлика.
Це у нас РФ 244 на 24 кінських сили. Ось такий от є шифенг 244C. Даний трактор коштує 8 тисяч, о, вибачаю, 6200 доларів. Шифенги іменно це йшли раніше без примусової гідравлики, вже вони йдуть із... Так, вибачаюсь, був телефонний дзвінок. Так, значить, зупинився на тому, що раніше йшли вони без примусової гідравлики, а вже йдуть із примусовою гідравликою. Героям слава! Так, що? <clears throat> Так, ловольчики. Значить, ловоли 244 є у двох комплектаціях на широкій резині. Тобто у нас це 244 з реверсом, от, і 244 без реверса. Старий легендарний двохдискове зчеплення, стандартна трьохточна навіска. А це в нас іде без реверса. Все те саме, тільки без реверса. Два гідронасоси стоїть. Стандартна трьохточкова навіска. От уже і люди заїхали подивитися техніку. Друзі, будемо завершувати ефір. З вами, як завжди, Олександр. Всім гарного дня і мирного неба. Всього найкращого.